Всім доброго дня! Продовжуємо в'язати ажурний джемпер Еїр. Сьогодні в'яжемо 14-й рядок цього джемперу. Так, він, і як і попередні два рядки, в'яжеться з 12 рапортами. Ось цей 14-й рядок, ось його схема. Трошки тут є складних моментів, ну, наприклад, як оцей хрестик з опуклих рельєфних лицьових стовпчиків з двома накидами, між якими дві повітряні петлі, і оця убавка рельєфного опуклого стовпчика. Тобто це два стовпчика рельєфних опуклих з одним накидом, які в'яжуться з однією верхівкою. Але ці всі моменти я розібрала в попередніх двох відео, продемонструвала, як це виконується, і додам посилання на ці відео в опис під цим відео. Ну, але все одно треба показати, пров'язати, тому давайте цим займемося. Так, замість першого стовпчика з одним накидом, який у нас там в схемі, на початку ряду ми в'яжемо просто 3 петлі підйому. Після цього йде 2 повітряні петлі і стовпчик опуклий, лицьовий, рельєфний з одним накидом. Ось так. 3 повітряні петлі. Далі ми маємо виконати убавку одного лицьового рельєфного опуклого стовпчика з одним накидом. Ми пров'язуємо цей стовпчик тільки накид, другу петлю стовпчика не виконуємо, робимо знову накид, пров'язуємо цей накид, ось так, і пров'язуємо всі три петлі разом. Все, ми виконали убавку. Далі у нас просто опуклий лицьовий рельєфний стовпчик з одним накидом. Все, ми його виконали. І Стовпчик з одним накидом в арочку центральну, ось так. І в зворотньому порядку цей елемент у нас симетричний, рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з одним накидом. І тут убавка рельєфного лицьового стовпчика опуклого з одним накидом. Пров'язали два рельєфних лицьових опуклих стовпчики тільки до накидів і зробили завершальну петлю з трьох петель. Так, три повітряні петлі. Три. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, дві повітряні петлі і рельєфний лицьовий, просто стовпчик з одним накидом між оцими двома стовпчиками. Отак от його виконуємо. Далі у нас йде два рельєфних лицьових опуклих стовпчика з двома накидами схрещених, з двома повітряними петлями між ними. Ми робимо два накиди на гачок і в другий. Ось, бачите, у нас тут перший стовпчик, а тут другий. Ми починаємо в'язати цей другий, дальній стовпчик. Пров'язуємо два накида і третю петлю. Повністю пров'язуємо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з двома накидами. Робимо дві повітряні петлі. Раз, два. Два накида. І повертаємось до цього стовпчика, який ми пропустили. І в'яжемо опуклий лицьовий рельєфний стовпчик з двома накидами повністю. Ось так. І тут далі у нас йде стовпчик з одним накидом в арочку між двома стовпчиками рельєфними опуклими лицьовими з одним накидом попереднього ряду. Ось так. Ось так виглядає цей фрагмент. Так. І далі у нас знов рельєфний. А, ні, у нас далі йде дві петлі. Раз, два. І Ось тут рельєфний лицьовий опуклий стовпчик. Так, до речі, я побачила, що на схемі я пропустила, ось тут на схемі, бачите, я пропустила оці дві петлі. Отак їх теж собі домалюйте, якщо ви їх теж не намалювали. Ось так має виглядати схема. І це, власне, ось це у нас рапорт. Ось так у нас рапорт. А оці два стовпчика, стовпчик з одним накидом і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, це вже частина іншого рапорту ми почали в'язати. Тобто ось так 12 повторів. Зараз я виконую і повернусь до вас, щоб показати, як це виглядає. Так, ось я пров'язала 14 рядок. Отак він виглядає по ростку. Ось так він виглядає по горловині. Це горловина, це росток. І в мене залишилось ось цей фрагментик з хрестиком і закриття ряду. Зараз зробимо це разом, щоб було зрозуміло. Так, тут у нас опуклий лицьовий рельєфний стовпчик після трьох повітряних петель. Ось. Дві повітряні петлі і просто стовпчик з одним накидом між оцими двома стовпчиками. Так, тепер з двома накидами два перехрещених стовпчика. Ось за цей. Раз, два, три. Повністю стовпчик з двома накидами робимо дві повітряні петлі, два накида, стовпчик з двома накидами, рельєфний опуклий лицьовий. І тут рахуємо раз, два, три.
Це у нас замість стовпчика з одним накидом були три петлі повітряні, а потім ще йдуть дві повітряні петлі. Тобто нам потрібно от в третю середню петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Ми закрили 14 рядок. 14 рядок джемперу Еїр повністю виконаний. Хочу зауважити, що потрібно слідкувати ось в цих фрагментах, там де це центральне перехрещення двох рельєфних опуклих стовпчиків з двома накидами. І, коротше, треба слідкувати, щоб отут, отут і отут ви не пропускали по дві повітряні петлі. Інакше буде порушена геометрія. І після виконання цього рядка перевірте обов'язково, щоб все було правильно, бо інакше доведеться перероблювати. От в кожному фрагменті перевірте, щоб у вас повітряні петлі всі були на місці. Всього найкращого, до побачення. Побачимось при вив'язуванні наступних рядків.